Всі ми бачили нову обкладинку від The Economist, але що він може означати для світу і для кожного з нас? Давайте заглибимося в ключові теми, щоб зрозуміти, які виклики та можливості чекають нас у найближчому майбутньому. Геополітика. 2025 рік обіцяє стати роком значних політичних зрушень. Якщо Дональд Трамп повернеться до активної політики, то можлива зміна балансу сил у світі. Ймовірне посилення ізоляціонізму США та торговельні війни з Китаєм. Китай, у свою чергу, продовжуватиме посилювати позиції під керівництвом Сі Цзіньпіна. Тайвань залишається гарячою точкою, що може втягнути США і їх союзників у конфлікт. Росія та Україна залишатимуться у центрі уваги. Війна, яка триває, може перейти в нову фазу ескалації. Існує ризик застосування Росією тактичної ядерної зброї, що викликає занепокоєння в усьому світі. Водночас глобальні альянси трансформуватимуться. НАТО буде зміцнювати свої позиції, особливо на східних кордонах. Альянси. НАТО зміцнюється, Китай і Росія формують антизахідний блок. Економічна картина наступного року буде складною та неоднозначною. Енергетика займе центральне місце. Інвестиції у відновлювані джерела зростуть, але ядерна енергетика повернеться на перший план як потенційно безвуглецеве джерело енергії. Фінансова система також може зазнати значних змін. Девальвація глобальних валют, як от єни, може призвести до фінансових криз у деяких країнах. У той же час економічна потужність Китаю та зростання юаня можуть поставити під сумнів домінування долара США. Інфляція залишатиметься ключовою проблемою через комбінацію військових конфліктів, кліматичних катастроф і нестабільності у глобальних ланцюгах поставок. 2025 рік стане важливим етапом для технологічного розвитку, але водночас створить нові загрози. Штучний інтелект інтегруватиметься у всі сфери – від бізнесу до державного управління та військових технологій. Це підвищить ефективність процесів, але й створить нові ризики. Геоінженерія, спрямована на боротьбу з кліматичними змінами, отримає значні інвестиції. Перші експериментальні проекти, як от управління сонячним випромінюванням, можуть викликати етичні суперечки. Гіперзвукові технології та розвиток зброї нового покоління загострять гонку озброєнь, особливо серед ядерних держав. Ризики, пов'язані з ядерною зброєю, залишаться високими. У світі зростає ймовірність локальних конфліктів із застосуванням тактичної ядерної зброї. Росія, Китай або Північна Корея можуть використовувати її як інструмент залякування або для досягнення стратегічних цілей. Міжнародні договори, такі як New START, можуть опинитися під загрозою розриву, що може відкрити двері для нової гонки озброєнь. Поява нових гравців, наприклад, Ірану, створить додаткові загрози регіональній та глобальній безпеці. Кліматичні зміни стануть ще більш очевидними. Кліматичні кризи призведуть до посух, затоплень, втрати водних ресурсів і, як наслідок, до нових конфліктів. Міграція стане ще гострішою через кліматичні катастрофи та військові конфлікти. США, ЄС та інші розвинуті країни посилюватимуть контроль на кордонах, що може викликати соціальні конфлікти. Боротьба за соціальну справедливість продовжуватиметься. Рухи за рівність, права жінок і меншин можуть посилитись. Що це означає для нас? Кожен із цих прогнозів – це виклик і можливість для політичних лідерів уникнути ескалації конфліктів, працювати над глобальною дипломатією, для бізнесу – інвестувати в інновації та кібербезпеку, для суспільства – об'єднувати зусилля для боротьби з нерівністю та глобальними ризиками. 2025 рік стане вирішальним. Чи зможемо ми адаптуватись і використати ці виклики як шанс для змін? Напишіть свою думку в коментарях і поділіться баченням майбутнього.